Олексій, що ми сьогодні проходили, який матеріал, враження, висновки, будь ласка.
Проходили багато чого. Які враження, не знаю. Мені складно, бо проводив я.
Ага.
Враження
А що ми читали, з якого вірша по який?
повинні інші сказати. Але ми сьогодні говорили, друзі, про дуже цікаві і важливі речі, про то, чому треба ходити в спілкування в церкву, от, чи буває ідеальна церква, чи як треба нам один з одним поводитися, щоб бути насправді правильними християнами і взагалі людьми, щоб були. Говорили про те, як щоб і служити людям, і щоб не вилазили на голову, також і про це було, про важливість досвіду нашого, який ми отримуємо, поки наближаємося до Бога, ходимо з Богом, як це нам допомагає іншим. Що ще ми?
А які місця ми читали? Які дослідження Писання?
Ми досліджували 9 розділ Євангелія від Марка з 30-го вірша, і ми дійшли, здається, до 37-го. Домовилися, що наступного разу прийдемо і продовжимо, так що приходьте. Там ще купа цього, вже ми мали, вже знаємо, що це дуже цікаві речі, але ми так нам було цікаво, що ми не вистачило часу нам. Наступного разу буде, приходьте.
Окей. Ти можеш прочитати зараз це місце?
Віталій попросив прочитати сам текст, який ми читали для всіх. Вийшовши звідти, вони, тобто учні з Ісусом, пішли через Галилею. Та Ісус не бажав, щоб хтось довідався. Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через 3 дні воскресне. Вони не зрозуміли цих слів, але боялись його запитати. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він покликав 12 і каже їм: якщо хтось хоче бути першим, нехай буде між усіма найменший і всім слугою. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хтось ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Амінь.
Дякую. Андрій, що ти хочеш сказати? Яка сьогодні була зустріч, які основні пункти тобі сподобалися?
Сьогодні була дуже чудова зустріч, дуже Таке було домашнє служіння. Дуже сподобалась участь кожної людини, і найбільше сподобалось то, що ми нагадуємо кожного дня собі, що ми повинні робити і якими ми повинні бути. Для нас дуже важливо нагадування це і дуже важливо служіння, яке ми повинні виконувати як християни, бо ми світ, ми сіль. І якщо сіль тіряє свої властиві свойства, то ми перестаємо бути християнином. А ми повинні служити, ми повинні нести той світ, який є в нас, завдячуючи Ісусу Христу, ділитись тим світом, тим благословінням, яке є в нас. Тому сьогодні була дуже важлива зустріч для всіх християн, я так вважаю, для мене в першу чергу.
А от з вірша з Писання, з того, що ми читали з Марка, який вірш тобі більше всього сподобався?
Хто хоче бути більшим, той мусить бути найменшим. Той мусить служити іншим, той буде більшим в Царстві Небесному.
Окей. Значить, хочу додати вам, що якщо ви хочете бути відповіді комусь на молитву, я хотів сказати, що Ісус Христос говорить із Біблії, ми читали з Марка, що хто з вас прийме це дитя в ім'я моє, той якраз і приймає Отця. І тому ми сьогодні приходили до висновку, що дитя – це якраз є той, хто нужденний. Якщо ми є відповіддю людині на чиюсь нужденну потребу, то ми якраз виконуємо ту заповідь, що Ісус Христос сказав, що хто прийме дитя в ім'я моє, той прийме Отця. Тому коли у нас є, приходять до нас оці нужденні, діти так звані, ось, якщо ми бажаємо і можемо бути відповіддю Божою, нам потрібно це робити, тому що це є бажання нашого вчителя Ішуа Месії Ісуса Христа. Дякую.